Усім привіт! Вітаю на невеличкому огляді комплектації секатора Grosser на 30 мм, який в даній моделі йде тушкою. Ну, в принципі, у нас є комплектація ще з акумулятором, зарядкою, але він трошки дорожче. На макітовській посадці він, тому, в принципі, будь-який акумулятор від ProCraft, від Revolt і так далі, від Makita теж підійде, від Stromo теж підійде. Безщітковий двигун, 30 мм різ. Гарантія у нас йде 2 роки на нього. Ось. Така у нас комплектація. Так, в комплекті у нас йде ще додаткові якісь інструменти, як камінь заточний, маслянка. Ну і для відкрутки лезвій, щоб було чим відкрутити. Ну і сама тушечка у нас. Нагадую, 30 мм різ. Працює на будь-якому акумуляторі Makita. Є в нас також комплектація з зарядним і акумулятором. Так, що у нас тут бачимо? Давайте поміряємо акумулятор від ProCraft 2 амперний. Встав без проблем. Вмикаємо, тут є кнопочка у нас. Все, пікнуло. І пішла. В строму у нас є регулювання ширини різу. Подивимося, чи зараз тут є в нас. А ну. Да, теж. Тобто ми натисканням на клавішу можемо регулювати, скільки нам різ потрібен. Там повністю, чи там чуть-чуть там, на 10 міліметрів. Тут у нас є ще плюс екранчик, де ми бачимо заряд акумулятора і кількість різів на цьому акумуляторі. Якщо вас, в принципі, зацікавив цей варіант, ця позиція, ця моделька, переходьте на наш сайт, посилання в шапці профіля, в шапці опису відео. Ціна на повний комплект з акумулятором зарядним буде 1920 гривень. Нагадую, 2 роки гарантії, 14 днів на обмін повернення від магазину. Мирного неба!